П'ятниця, двадцять четверте травня. Карта на день. Щоб дізнатися, яким сьогоднішній день буде саме для вас, просто виберіть одну з трьох карт. Перша карта – Паж жезлів. Про що говорить карта? Сьогодні на перший план виходять наші ідеали, життєві принципи та норми. Хтось буде робити ревізію своїх поглядів на життя. Хтось відстоюватиме свої давно вкорінені ідеали. Можливо, вам доведеться розпочати дискусію з опонентом, комусь щось доводити, пояснювати, переконувати. Або ваш образ ідеальної реальності сьогодні впаде і доведеться вибудовувати новий. Або ви переконаєтеся, що він вірний і продовжите рухатися у вибраному напрямку. Ідеали дуже тонка річ, коли їх немає – погано, коли вони надто жорсткі – теж погано. День схиляє до чесності та відвертості. Ви можете почути або дізнатися нову для себе інформацію, або самі розкажете іншій людині правду. Постарайтеся, щоб ваші ідеали не стали для вас важливішими за реальних людей і реальні стосунки. У всьому потрібний баланс. Друга карта – Король жезлів. Про що говорить карта? День має бути цікавий. Він про боротьбу. Але про боротьбу за владу. Сьогодні можуть виникнути питання, хто тут головний. Виникнути складнощі у спілкуванні з начальством на тему субординації. Зверніть увагу на те, що вами можуть спробувати керувати не безпосередньо, а нишком. До речі, якщо ви маєте на меті отримати те, що ви хочете, теж використовуйте стратегію непрямого управління. Тонка маніпуляція може допомогти уникнути прямого зіткнення. Сьогодні у вашому житті може зіграти ключову роль чоловік, наділений владою, який обіймає посаду або наповнений емоціями. Актуальні питання кар'єри та соціальної реалізації. Цей день дуже сприятливий для вирішення питань. У вас достатньо енергії та мотивації, щоб діяти самому та захопити з собою потрібних людей. Третя карта – Лицар мечів. Про що говорить карта? День дуже активний, рухливий, енергійний. Можна переробити купу справ, якщо вдасться скласти точний план і слідувати йому. Інакше весь день можна пробігати, хапаючись то за одне, то за інше. І в результаті не зробити нічого, а може навіть потягнути спину та підвернути ногу. Енергії будуть настільки різкі та швидкі, що можливі травми через необережність. Та й взагалі можна створити собі більше проблем, ніж вирішувати, якщо не зосередитись і не взяти себе в руки. Будьте уважними до близьких. Поспіхом ви можете проявити різкість і грубість. Зате на сьогодні можна планувати вирішення якихось складних завдань, які не вдавалося вирішити раніше. Креативне мислення працюватиме як ніколи добре.
А всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися. Ви знайдете багато цікавого. І не лише про Таро.